Зайшовши в приміщення стаціонарного посту в Кочереві, друзі затриманого в кафе почали лаятися з правоохоронцями. В цей час несення служби добовим нарядом перевіряв командир роти Д П С. Він і намагався заспокоїти войовничих молодиків. Та один з них вдарив міліціонера в обличчя.
Підійшов, привітався, представився, назвався йому е, своє прізвище, посаду, е, пояснив, що я працівник міліції, е, очолюю е, на даний момент, е, м, організовую службу на даному е, посту. Товариш, який менше зросту, стоячи поруч біля мене, наніс мені удар лівою рукою в обличчя, причинивши мені телесні пошкодження.
Правоохоронець отримав забій м'яких тканин обличчя та травму щелепи. Згодом виявилося, що нападник перебував у стані сп'яніння. За висновками лікарів, мав дозу один і п'ять проміле алкоголю в крові. Нині він пояснює.
Ми приїхали туди і задали інспекторам ДАІ питання, де знаходиться наш товариш. Вони на це відповіли, що вони нічого не знають, оскільки тільки заступили на зміну. І це вже було, ми знаходились в приміщенні посту. Вдарив ладонею руки його по обличчю, я хотів його взяти за бороду і заламати, але вдарив.
Після нападу на міліціонера ще один учасник події, схопивши відеокамеру, представився працівником одного з центральних телеканалів і почав знімати все, що відбувається, та з приїздом оперативної групи відмовився від своїх слів.
Один із них представився працівником одного із каналів. Значить, е, будь-яке посвідчення не, при- не було пред'явлено.
Нині за фактом нападу розпочато досудове розслідування за частиною другою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Тож молодикові може загрожувати обмеження або й позбавлення волі до п'яти років.